Росія стягує ракетні війська до кордонів з Україною. Тим часом знову обстрілюють Одесу та Кривий Ріг. Цієї ночі українські системи знищили 22 повітряні цілі. Над Одесою збили всі 13 шахедів. У Кривому Розі прильоти у два промислові підприємства. Наступними можуть виявитися Житомирська, Київська, Полтавська, Черкаська, Чернігівська, Сумська та Харківська області. Які тактичні цілі росіян, розбираємось в цьому відео. Цієї ночі вибухи пролунали одразу у кількох українських містах. Одне з міст, яке потрапило під обстріл росіян – Кривий Ріг. Армія РФ вдарила по двох промислових об'єктах у Кривому Розі. Туди потрапили три ракети. Поранення дістав 38-річний чоловік. Росіяни демілітаризували газопроводи. Знищено шиномонтаж та автобус. Одну ракету ППО збила. Уламки пошкодили авто. Мер Кривого Рогу Олександр Вілкул назвав тип ракет, яким РФ нанесла удар. Імовірно, це ракети Х-101-555. Експерти запевняють, настав час посилити протиповітряну оборону Дніпропетровської області.
По всей видимости, они могли нащупать какое-то слабое место. Там мы видим, что это, к сожалению, Кривой Рог. Это уже, я так понимаю, второй или третий удар на этой неделе по Кривому Рогу. И начинают по нему бить. То есть нужно принимать какие-то меры по усилению противовоздушной обороны непосредственно на этом участке в Днепропетровской области.
Атаки росіян на Кривий Ріг можуть мати символічний характер для Путіна. Тим більше для цієї нічної атаки на місто вже важко знайти як мінімум економічне пояснення.
Путин перешел на личности и пытается уничтожить город, в котором родился и вырос Зеленский. То есть это его, как бы, такая, знаете, мелкая, подленькая мотивация. Перейти на личность, и Киев не достанут, так я Кривой Рог достану. Стартует, например, 8 бортов Ту-95 этой ночью. Или 9 бортов. Представляете, 9 бортов. Каждый из этих бортов может нести минимум 8 крылатых ракет типа Х-55, 555, Х-101. Там 6 ракет находятся во внутреннем барабане, вот, и 2 на подвеске. И вот эти 9 бортов, которые могут нести 72 ракеты, выпускают аж 4 ракеты. Простите, а это было что? Допустим, они выпустили каждый хотя бы по одной ракете. 5 ракет просто упало на территорию России. Мы об этом не знаем. Потому что других логического объяснения нет.
У списку цілей росіян цієї ночі була й Одеса. Над областю збили 13 із 13 шахедів. Іранські дрони запускали з північного та південного напрямків. Якби не робота ППО, смертей могло бути багато.
Тривожна ніч з обстрілами.
з повітряними боями, але вкотре хочеться подякувати нашим силам протиповітряної оборони.
Схоже, росіяни не відмовилися від своєї мети виявити та виснажити українські системи ППО. Саме для цього використовують дрони, які дешевші за російські ракети.
Дронов, во-первых, у них больше. Мы видим о том, что все эти дроны им очень активно поставляет Иран. По нескольку раз в неделю садится самолет из Тегерана, через этот самолет везет военные грузы. Дрон они забивают систему ПВО, вот, отвлекают ее на эту цель, истощают ее, вынуждают наносить удары, ракетные удары по целям, которые, в общем-то, достаточно много дешевле, чем стоят сами ракеты. Мы знаем, что ракеты — это достаточно дорогое удовольствие, они стоят намного дороже, чем каждый из дронов, плюс количество ракет у нас также не безразмерное.
Тим більше, перед цим вже використовували партію ракет, призначену для Одеси. Буквально минулої ночі місто також потрапило під удар. Пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування, магазини, а також склад однієї з торгових мереж. Відомо про 3 загиблих та 13 поранених. У ракетах, які атакували Кривий Ріг та Одесу, знайшли іноземні комплектуючі. В одному зі снарядів, який вдарив по Кривому Рогу, знайшли близько 50 компонентів, переважно мікроелектроніка, вироблених в інших країнах. Про це заявив Володимир Зеленський. Без мікроелектроніки Росія не зможе виготовляти ракети, додав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Росія продовжує обходити санкції, але сірі схеми постачання компонентів значно здорожчають та знижують темпи виробництва.
Темп изготовления ракет различных номенклатур Российской Федерации составляет от 2 до 5 ракет в сутки. Но вот все они требуют какого-то иностранного присутствия в элементной базе. Работает так называемый параллельный импорт, работают серые схемы, через третьи, четвертые, пятые руки эти элементы попадают в Россию.
Для того, щоб остаточно виснажити українську систему ППО ракетними ударами, Росії знадобиться не один рік, вважають експерти.
Нет необходимого запаса ракет, которыми можно истощить систему ПВО Украины. А Украина имеет различные системы ПВО, как старые, так и новые. России для того, чтобы истощить систему ПВО Украины, нужно года 3-4 вот каждый день пускать такое количество ракет.
Цієї ж ночі повітряні бої відбувалися і в небі над Кримом. На тимчасово окупованому українському півострові нібито збили та заглушили 9 безпілотників. Про це заявив і гауляйтер Аксьонов. Один безпілотник здетонував у селі Докучаєве у Червоногвардійському районі. За словами Аксьонова, жертв немає, але пошкоджено низку будинків.
Ну, в Крыму там непонятно, чьи были дроны.
Там оккупационное крымское правительство делает намеки, что это украинский след, но никто, в общем-то, ничего конкретного по этому поводу не заявлял.
Тим часом в Україні продовжують лунати повітряні тривоги. У Генштабі заявили, що у зоні ризиків нових ракетних ударів росіян Житомирська, Київська, Полтавська, Черкаська, Чернігівська, Сумська та Харківська області. Озвучили й цілі Кремля.
На даний час агресор зосередився на цілях, пов'язаних із логістикою, промисловими об'єктами, а також нафто- та газозабезпеченням. Крім того, противник збільшує кількість тактичних груп ракетних військ у прикордонних з Україною районах.
У Брянську область прибув дивізіон ракетного комплексу «Бал» армії РФ. Зростає загроза ударів противником ракетами типу Х-35. А що про це думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях та підпишіться на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про головне.